Кричи на мене.
А там дивися.
Він тобі щось показує.
Ти став?
Перегнав міліцію. То просто дітей. Просто мигав. Міліціонер.
Зайві нерви тільки таке зупинення. А що він тобі що ти порушив?
То саме, що він.
Ти до тебе чи ти йдеш до нього?
Доброго дня, інспектор Романовський, ваші документи, будь ласка.
Добрий день. ЛВ 0135.
А? Ви завчасно займаєте, хочете переконати?
ЛВ 0135. Посвідчення можна бачити?
Можна.
Руку заберіть, я не бачу. Романовський Григорій Михайлович. Дійсне доки. Там не видно, доки дійсне.
Дивіться, читайте.
Витягніть його з чехла, не видно там.
Ще що я вам маю зробити?
Як ви розмовляєте?
Скажіть, будь ласка.
Як ви розмовляєте зі мною? Як ви зі мною розмовляєте?
Нормально, ви нормально, я з вами.
Ні, ненормально. Ненормально. Навчіться розмовляти, тоді йдіть працювати в внутрішні органи.
Я нормально працюю.
Ні, ви ненормально працюєте.
Нормально. Ви нормально їздите?
То вам здається так тільки, що ви нормально.
Прошу.
Тому що ви думаєте, що ви все 23.11.2014.
Все нормально? Ви бачите?
Причина зупинки?
Ще раз кажу, порушення рядності.
Докази.
Тобто, треба завчасно займати.
Докази!
Ходіть глянути, є.
Що? Може ще станцювати?
Що?
Може станцювати ще?
Так.
Так?
Так.
Умнік. Куди пішли? Пішли.
Чого ти так говориш? Різко.
Ну, то я кажу, нащо то нерви ти?
То не нерви, то його треба навчити.
А може то дійсно це порушення, що він казав? Рядності чи чого там?
Ну, за ним їхати, він їхав нормально, треба було за ним їхати і все.
Де? Що ти того відвернув?
Що він сидить в машині?
Та сидить.
Та виключи, шкода мало свого бензину. Якби ти нічого не...
Він зупиняє, бо йому хочеться. Він всевласний думає, що всевласний. Мені довго чекати? То давайте несіть.
Як я можу?
Нормально, так як вам закон зобов'язує. Несіть докази.
Він сів і підперся. Що ти кажеш? Сів і підперся.
Мені довго чекати, чи мені дзвонити на гарячу лінію? Що? У вас ще є якісь питання до мене? Що? Що ви? Несіть докази. Я чекаю.
Поїхали.
Що, все?